Привіт. Навіщо вам всі ці мажорства, коли є ось такий агрегат, який досі покоряє серця всіх юзерів слабких ПК? Блядь, я в цих окулярах просто піздець. І ця карта справді здатна зробити любого юзера слабкого ПК щасливіше в два рази. І я в цьому, після тестів, повністю впевнений. В будь-якому випадку вітаю тебе на огляді GTX 1060 на 6 GB. Да, ось такий от агрегат великий. Я його дістав з посилки глядача, до речі, так що можеш перейти зараз справа зверху по підкасті та подивитися цей ролик, що там ще було цікаво. Тож, давай перейдемо ближче до цього огляду. GTX 1060 на 6 GB. Карта, яка займає почесне місце в серцях кожного її користувача. І чому ж би здавалось, це карта 16-го року? Чому вона має давати стільки хороших емоцій навіть зараз? Та тому що, блядь, карта вийшла занадто рано. Світ ще не був готовий до такого технологічного стрибка, який дала 1060. Мало того, що вона продуктивна настільки, що зараз запустить кожну гру, а більшість з високими налаштуваннями, так це ще й одна з найенергоефективніших карт, про які мені відомо. 120 Вт, увага, споживає ця відеокарта в повній нагрузці, а в об'єктивній нагрузці, яку я тестував, вона споживає максимум до 100 Вт при повному проганянні в самих інтенсивних іграх. Тож, якщо розглядати її для геймінгу, вона ще й знизить твої рахунки за світ. Далі з плюсів ця версія на 6 ГБ DDR5 пам'яті, версія набагато потужніша за свого триігрового співвітчизника, котрий в іграх сьогодення потерпає від невиміряної кількості фрізів через кількість відеопам'яті. Тож її я до покупки рекомендувати не можу. Якщо хочеш купувати 1060, купуй, але обов'язково версію на 6 ГБ, щоб не розчаруватися. По продуктивності та ціні вона має одного явного конкурента в виді RX 580, ну і другого явного в виді RX 570. Але ці дві карти від AMD, замість того, щоб змагатися по продуктивності з 1060, змагаються, бляха, по продуктивності між собою. Та й взагалі вирішують, хто з них хто методом перепрошивки. Так що, якщо розглядати 1060 у порівнянні з 580, то 580 має перевагу лише в кількості відеопам'яті. І то не надто сильно, 8 ГБ проти 6. Так, тобі це може дозволити включити ультратекстури в кожній грі, і ти можеш на ці ультратекстури дивитися в 10 FPS. Але якщо чесно, то під 1060 і 580 буквально ідентичні по продуктивності з невеличкими різницями в кожній грі. Тобто десь краще 1060, а десь 580. Але тут ж є один величенький плюсик на користь 1060. Як я вже згадував, ТДП в неї максимум доходить до сотні Вт при інтенсивній грі. Так от, у 580 показник ТДП заявлений самим AMD 185 Вт. Тобто 185 Вт проти 120 при однаковому FPS. Якщо тобі це ні про що не каже, то ті ж 185 Вт ТДП є в 1070 Ti, котра розриває 580 за продуктивністю на кусочки. Коротше, 580 це не сама ефективна карта. Ось що я хотів сказати. Тепер давайте ближче до тестів самої 1060. Я її тестував здебільшого в онлайн-іграх, тому що вважаю її найкориснішою саме в цьому напрямку. Та й в сюжетки сам не сильно граю, тому багато їх на аккаунті у мене нема.
Оу, до речі, тестовий стенд у нас на сьогоднішній відеоролик i9 9900K і 32 ГБ DDR4 пам'яті зі швидкістю 2666 МГц. Саме на такій конфігурації ми будемо тестувати 1060. Але не забувай, що продуктивність 1060 буде буквально такою ж самою на інших слабших процесорах, умовному Ryzen 5 1600. Чекай, що, бля? Ray Tracing? Так це виходить RTX 1060, а не GTX 1060. Ну добре, врахуємо. Тож почнемо з цієї одної сюжетки, яка якимось чином залізла в ці тести. RDR 2. Чомусь RDR 2 відмовилась запускатися в повноекранному режимі та відмовилась запускатися з оверлеєм MSI Afterburner. Тому я заколхозив ось такий стенд, щоб показати вам FPS в цій грі. І на високому пресеті налаштувань FPS сягав лише 30 кадрів за секунду, що не настільки некомфортно, як на R7 370, яку ми тестували в одному з попередніх роликів, але все ж неприємний experience. Але якщо виставити пресет налаштувань на продуктивність, то FPS почне сягати вже з 70-80 кадрів в секунду. Ладно, об'єктивних 60 десь, але там стрибало до 70-80, що безумовно є прекрасним результатом для відеокарти за 2000 гривень з OLX. Грати комфортно як ніде інше, тому рекомендую. Далі протестуємо ще одну гру, яка відмовилась запускати MSI Afterburner, тому що ми, блядь, маємо дуже крутий античіт, який блокує все, окрім грьобаних читів, і ми не дамо MSI Afterburner показати кількість FPS, тому що ми EA Sports, it's in the game. Battlefield 5. Я вважаю одним з найцікавіших Battlefieldів, які існують, і він працює на цій карті максимально стабільно та видає при 900 пікселів роздільній здатності та на високих налаштуваннях від 60 до 80 кадрів в онлайні на карті з 32 людьми. Але за колхозні античіти, які блокують MSI Afterburner від EA Sports та Rockstar Game, я їм співчуваю за таке взагалі. Крінж. Що ж, тепер перейдемо до нормальних ігор, які не мають проблем з безобідними оверлеями. Одною з них є новенький шутер на самому неоптимізованому та сучасному двигуні Unreal Engine 5. Це гра The Finals. Тестував я її в теж 900 пікселів з FSR виставленим на якість та низькими налаштуваннями графіки. І з певністю можу сказати, що, якщо чесно, я навіть не думав, що таке можу сказати, але цю гру можна грати навіть з високими герцовками на 1060. Здивували так здивували. Не гравець The Finals, але якби мав бажання в це грати, то FPS дозволив би мені робити це з комфортом, тому що він тримався в районі 120 весь час запису цього тесту. Unreal Engine 5, 120 FPS, ви десь чули таке ще? Далі одна з моїх найулюбленіших ігор на даний момент Players Unknown Battlegrounds, або PUBG. Гра, в якій з потужним процесором 1060 зможе видати навіть 144 майже стабільних FPS. Але я щось не подумав поставити нижче налаштування і показати це, тому тестував на своїх налаштуваннях з роздільною здатністю 900 пікселів, забущеним рендерскейлом 120 пунктів та середнім згладжуванням разом з текстурами. Решта все low. Ігровий experience, який ти отримаєш на цій відеокарті, буде безперечною прикрасою для твого настрою. FPS тримався в районі сотні, навіть на найінтенсивнішій, можливо, карті в PUBG, Тож вважаю це мега достойним результатом для 1060. Ну і зрештою гра, для якої ніби й була створена ця відеокарта. Здається, що в світі вічно можна дивитися лише на декілька речей: як тече вогонь, як горить вода і як 1060 прекрасно справляється з Counter-Strike. Цей раз тестував Counter-Strike на тій ж роздільній здатності, що й інші ігри, 1600 на 900, та на ось таких міксованих налаштуваннях, які все ж ближчі до високих. І я настільки комфортно почував себе в грі на цій відеокарті, що в першій ж тестувальній катці набив 39 фрагів. Тож, з певністю можу сказати, що ця карта точно підійде для гри в CS2 з високими герцовками навіть на високих налаштуваннях. А якщо грати в 4 на 3 на мінімальних налаштуваннях, то і 240 Гц можливо вдасться пограти. Останньою грою на тесті буде Rust. Хороша гра для ще більш хорошої відеокарти на середніх налаштуваннях, які мені прийшлось виставити через нестачу відеопам'яті і фрізах через це. В 1080 пікселів гра видає від 80 кадрів в секунду, що є повністю грабельним experience ом, фрізів ніяких, саме на цих налаштуваннях, що в відеоролику. Тож цей experience бажаю відчути всім, хто хоче апгрейднутися з слабкого заліза на цю відеокарту. Але попереджую, що для Rust треба ще й мінімум 16 ГБ оперативки та хороший процесор, як і для PUBG з CS, де теж треба хороший процесор, щоб отримати саме таку кількість FPS. До речі, якщо до процесорів, чому я заговорив саме про те, що треба сильний процесор, цю відеокарту можна використовувати в своїх збірках для комфортної гри з такими процесорами, як i3 10100, умовно по продуктивності, або стабільно обрати AM4 з Ryzen 5 1600, скажімо так, який ніби й був створений під цю відеокарту. Але от все ж чому я згадав про слабкі процесори? Тому що я бачив, що її ставлять в збірках на 1155 та 1150 сокетах з цими i7 мертвими чотирьохядерними. Мені дуже сумно спостерігати за цим, наскільки вони все-таки руїнять experience на 1060. Тому на 1155 та 1150 сокетах буде bottleneck зі сторони будь-якого процесору, який би ти не поставив з цією відеокартою. Та й я б рекомендував вже якомога швидше позбавитися від цих сокетів і не використовувати їх більше. Тим більше, коли зараз AM4 пробиває дно по своїй вартості. Вартість цієї відеокарти станом на 24 рік досягає приблизно 2000 гривень на OLX, що я вважаю і є оптимальною вартістю цієї відеокарти. Але якщо ти знайдеш таку відеокарту до 2500 гривень, умовно, 6-гігову саме робочу, тоді вважаю, що це теж буде максимально хороша покупка за цю суму. Ну і <laughs> напевно, що явно покраще, ніж GTX 1650 на 4 ГБ. Якщо у тебе був вибір між цими відеокартами, то 1060 це теж енергоефективна карта, яка споживає всього 120 Вт ТДП, навіть не досягаючи цього, в неї всього 6 пін, тому вона для слабких блоків живлення теж може підійти спокійно. До речі, також цієї відеокарти є ще один загублений брат-близнюк, це P106-100. Да, можливо, тобі ні про що це не скаже, мені тому що теж. Але це майнерська версія відеокарти GTX 1060, була створена саме для майнингу, тому краще цю версію не брати, тому що вона, ну, <laughs> де вона ще могла використовуватися, як не в майнингу, правда? Тож дивись обачно, щоб не придбати саме цю версію. Не можу сказати, що 1060 вона не має грішків з майнингом, вона теж використовувалася дуже багато в майнингу, але все ж таки вона трішки поживучіша, ніж інші карти. Та й в будь-якому випадку така карта точно варта того, щоб її підшукати. Тож, друже, якщо тобі сподобався цей ролик, обов'язково постав лайк, якщо хочеш бачити більше контенту, підписуйся на канал. Щоб не пропускати нові ролики та стріми, обов'язково заходь в телеграм-канал за посиланням в описі, там також є івенти для тебе, тому не заскучаєш там. Тож, дякую тобі за перегляд, до зустрічі.
Ой, блін, все, виключай нахер.